Вітаю на 5 хвилинках. Дякую, що дивитеся. І тому хотіла би сьогодні підняти ще одну важливу тему, а саме тему людей. В нашій студії, де я працюю, психологічній студії «Сенс», коли виникає питання, що трапилось, то стандартна відповідь є люди. <laughs> Тож давайте сьогодні трошечки більше поговоримо про те, чому люди поводяться так або інакше, і, напевно, про це ніщо не розповість краще, ніж ще одна гарна мудра притча. І сьогодні у нас буде притча про скорпіона і черепаху. У ній йдеться про те, як скорпіон якось дійшов до берега річки і захотів її перетнути, але він не вмів плавати і йому довелося спинитися. Та він все ж таки вирішив не здаватись і, побачивши на березі ріки водоплаваючу черепаху, підійшов до неї і дуже чемно попросив перевести його на іншу сторону ріки. Черепаха з здивуванням глянула на скорпіона і каже: «Скорпіон, я ще не зійшла з глузду, ти ж скорпіон, в тебе є ядовите жало, і як тільки я тебе буду перевозити, ти мене вкусиш, і я помру». Ну, тут же обурився скорпіон і сказав: ну як, черепаха, ну ти, напевно, якась все ж таки не мудра. Для чого мені, коли ти мене будеш перевозити через річку, кусати тебе своїм жалом, а чи ми тоді загинемо двоє? Подумай своїм маленьким черепашичим мозком. Черепаха задумалась і сказала: ну так, гаразд, звісно, ну, я добра черепаха, тож я перевезу тебе на іншу сторону ріки. А вона посадила скорпіона собі на спину, і вони вдвох поплили. Але лише допливши до середини ріки, скорпіон раптом вигнув своє жало і вкусив черепаху. Вже помираючи, черепаха повернула до нього свою голову і спитала: «Скорпіон, навіщо ти це зробив? Адже ми загинемо тепер двоє». А скорпіон розгубився, але через секунду відповів: ну, напевно, тому що я скорпіон. Тож робіть висновки з притчі, вчіться розрізняти, з ким ви маєте справу, і дуже сподіваюся, що навколо вас буде якомога менше таких скорпіонів. Бережіть себе і слава Україні!